Із 1 січня і станом на листопад 2020 року на дорогах Херсонщини у дорожньо-транспортну пригоду потрапив 21 велосипедист. Із них один випадок летальний, 11 травмовані. Таку статистику озвучив поліцейський В'ячеслав Грибко у ході прес-конференції «Аналітика ДТП та рекомендації щодо підвищення безпеки на дорогах Херсона».
На жаль, випадки такі кожен день по місту у нас не поодинокі, тому що все-таки інфраструктура міста для велосипедистів, для пішоходів бажає мати кращого результату від міських служб, тому що все-таки при перетині навіть перехрестя регульованого або нерегульованого велосипедист, пішохід може потрапити під колеса автомобіля.
Інформаційний захід проходив у Херсонській міськраді та за результатами дослідження громадської організації «Спільно ХАБ». Експерти оцінювали рівень безпеки велосипедистів у Херсоні.
Мета сьогоднішнього заходу – це переглянути ті ділянки концентрації ДТП, які виходять зі статистики, звірити їх також з ділянками концентрації ДТП, які є у патрульної поліції в Херсонській області, і подивитися, як можна було би запобігти в майбутньому там концентрації ДТП загалом, які заходи можна для цього зробити, і, власне, як співпрацювати надалі міським структурам для того, аби зменшити смертність до нуля і використовувати підхід Vision Zero, тобто нульової смертності, у тому, аби правильно проєктувати, у тому, аби обмінюватися інформацією і у тому, аби людське життя коштувало дорожче, ніж проєктно-кошторисна документація.
Що ж стосується заходів, що допоможуть зменшити кількість ДТП на вулицях Херсона, то питання розглядають не вперше.
Виходячи з аналітичних даних, отриманих з Головного управління національної поліції, то в Херсоні є наявною проблема – це перевищення швидкості, тобто наїзд на велосипедиста, якщо ми говоримо про велосипедистів. Це дуже мала кількість освітлення, зокрема, як загалом освітлення, так і ледівського освітлення, яке дає хороший огляд для всіх учасників дорожнього руху. Це досить широкі полоси і відсутність велосипедної інфраструктури. Це недосконала пішохідна інфраструктура, коли нема спущених пішохідних перехресть і нема припіднятих самих перехресть там, де люди переходять, але машини в цьому випадку мають на них заїжджати згори. І також, власне, це найголовніша рекомендація – це обмінюватися даними між Національною поліцією, патрульною поліцією і між патрульною поліцією і управлінням транспорту та зв'язку для того, аби закладати на наступні роки якомога більше деталей, пов'язаних з підвищенням безпеки.
Голова громадської організації «Велохерсон» Ярослав Концевий називає й ті вулиці, на яких частіше за все ДТП трапляються за участі велосипедистів.
Більшість ДТП з тих випадків, які були в 2020 році, це жваві вулиці, типу такі як Перекопська, Університетська. Там великий рух автомобілів і Великий рух і велосипедистів. На цих вулицях в першу чергу треба вирішити велосипедний рух. Серед них є і проспект 200 років Херсону. На цей проект вже розроблена проектно-кошторисна документація, тому ми вже рухаємося в правильному напрямку.
Та проблема полягає ще й у тому, що сьогодні на вулицях пріоритет у русі належить водіям. Хоча закон говорить зовсім інше. Місто орієнтоване на пішохода, далі на велосипедиста та маломобільні групи. І останній у цій ланці вже автомобіль.
Треба будувати таку інфраструктуру міську, щоб там був пріоритет закріплений в інфраструктурних рішеннях, щоб пішоходу було зручно, щоб пішоходу не треба було ходити в пішохідні переходи підземні, щоб пішоходу не треба було обходити якісь там кола по 100, по 200 метрів. Якщо інфраструктура буде зручна для пішохода, тоді вона не буде спонукати пішоходів до порушень. Звичайно, що тоді пішоходи будуть дотримуватись ПДР, і ми будемо таким чином зменшувати. Тому що у нас 30 смертей пішоходів в дорожньо-транспортних пригодах за 20 рік і більше сотні ДТП за участі пішоходів. Тому це дуже погана статистика.
За даними статистики, у половині ДТП за участі велосипедистів винні все ж двоколісні. Тож поліцейські застерігають як пішоходів, так і велосипедистів від порушень правил дорожнього руху.